Вітаю, це про світло. Не було мене п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, сьогодні вівторок. Ось за ці дні, який у нас зараз перець. Халапеньо мамонт червоний перець просто чудовий. Великий до 80 грам перчини. Павутинка тріщинок, як на халапешках. Вони бувають гібриди, які не дуже тріскаються. Вони естетично менш цікаві, вони просто рівно зелені. Вони непогані, але мені от там, де є трошки такі тріщинки, мені подобається більше. Вони такі починаються десь, коли перець з зеленого починає буріти, так, до червоного переходити. Ну, ця касета, ось оця касета, це у нас насіння 23-го року збору я збирав. Ось ця касета. Оця касета насіння 24-го року збору. Ну, можливо, трошки, можливо. Тут насінини трошки більші, не знаю. Сіяв я по 50, це касета на 50 рослинок, 5 на 10. Сіяв я їх от 100 насінин. Тут трошки, до речі, старе насіння, в ньому майже немає отаких речей, як коли виходить насінина з лушпайкою, рослинка з лушпайкою насінини. Тут у нас я бачу таких раз, два, ось третя була, ось четверта, мабуть, трошки була. Тут цілих чотири, ось трошки була така теж з цією шкарлупкою. А от насіння 23-го року, якщо подивитись, тут такої ні одної нема. В касетах по 50 насінин по одній порожній комірці. Ось одна тут. Я, можливо, просто не поклав насінину, тому що коли сієш багато, а я ще не дуже вправний агроном. І ось тут одна порожня. Я сіяв кожну комірку по одній насінині. Насіння своє, я вирішив, що якщо щось не виросте, мене це не дуже буде хвилювати. Зараз вже з'являються листочки. І тут, і тут. Можна сказати, що в принципі насіння з річної витримки і насіння дворічної майже, воно не відрізняється нічим по схожості. Це своє насіння. Зараз я ці касети поміняю на касети більші. Там у мене багато насіння, яке я купував. Подивимось, що там з перцями. А так, ну ось перейшли на 160 касети. Зараз почнемо з тієї, яка і була, в якій було більше сходів.
Давайте тоді по сортам. Так, перша цинтія. Ось рядочок. Його в тому огляді взагалі не було ні однієї рослини. Зараз ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослин на цинтії буде. Яніка, як були всі, так всі і є. Мабуть, із покупних, ну, саме такий теж цікавий. Халапеньо звичайний. Це перчик халапешка, який я теж збирав насіння сам. Всі 10 рослинок чудово. Колись я купив, це сідерівська була, сідерівське насіння халапеньо. Тепер перець за ТБ. Це насіння, яке я зібрав з перцю, який я купував в АТБ. Він називався просто перець гострий, а взагалі виглядав як халапеньо. Такі доволі великі, теж грам там 70, мабуть. Ось три рядочки, вони, в принципі, всі тут є. Є ось якась слабенька рослинка, але можу сказати, що теж все якби дуже, дуже гарно. Халапеньо білий, три рядочки, моє насіння. Де він тут ось білий. Перець мені подобається. Ну, можливо, він не кращий, ніж халапеньо мамонт, але він трошки відрізняється. Він такий, як... У нього кущ такий більш розлогий, перчиків на різній стадії стиглості більше, мені здається, на ньому вони дрібніші, але мені подобаються, і тому я їх теж посіяв. Не 100, але ж 30 штучок посіяв. Гогашар. Цікаві рослинки, їх видно зразу, що вони такі, ось такі у них темні ноги. Тут у мене їх гогашарів, у мене тут три рядочки, ось вони, ось гогашар, ось вони три рядочки, ось. Ну, тут моє насіння, їх було багато. Можливо, тут дивлюсь, одна комірка порожня. Два, три, три порожні комірки на 30 штук, але я міг просто не посіяти. Я ж кажу, що я коли сію, якось у мене не все складається з тим, щоб влучити в комірку. Так. І ось перчик, італійський старий сорт, який зберігається в всесвітньому сховищі насіння, яке становить цінність для людства, так скажімо, десь в Норвегії, здається, чи десь ще далі. Аусіліо Тінгсін, воно так зветься. <laughs> Моя дружина, вчителька англійської мови, вона сміється, коли я називаю цю назву. Він червоний, відносно не товста стінка, він і солодкий, і гострий зразу. Можна вкусити з одного боку солодкий, з іншого гострий, але він, оця гострота його, вона доволі помірна і вона подобається жінкам. Зараз підемо до слідуючої касети, ось я трошки цю зсуну.
Щоб було трошки більше світла, зараз отак зроблю. Можливо, якось вийде у мене отак зробити. О! От в цій касеті, це ось ця касета перша була, загальний її вигляд. Тепер касета друга, загальний вигляд, а потім підемо подивимося, що в нас з нею не так. Ну, вірніше, як з нею не так? От у нас, давайте по сортам. Це ось Маджова, це халапеньо, гібрид F1, 10 рослин, всі рослинки як одна. Серрано Тампікено. Тут я трошки налажав. Ось у мене тут їх залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, але три порожніх комірки, але в трьох було по три насінини. Це я так посіяв. Ну, тому, вибачайте, це перець, оцей сорт. Він описаний як трохи гостріший, ніж халапеньо. Барбі. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут було 8 насінин, 7, я бачу, зійшло нормально. Ось вони, 7 насінинок. Все нормально. Snow White. Тут я бачу із 10 9. Ось він, з 10 9. Ну, знову таки, не можу сказати, що хтось винуватий. Snow White. Так, тепер пішли. Біла зірка. Я на неї спочатку був дуже, ну, якби, ображений, що вона не зійшла ніяк. А тепер я дивлюсь, що в неї ось вона. Вона трошки пізніше зійшла, але зійшла вся рівненько, рівненько, так, сходи гарненькі. Не бачу. І ось одна там трошки за це, одна порожня. Дві, та, біла зірка, одна порожня з 20. Я думаю, що буде нормальний перчик. Її люблять продавці перцю. Ось вона, ось оце два рядочка, ось вона. Тому що її гарно купують і на стадії, коли вона в технічній стиглості біленька, і коли вона вже червоніє, і вона не стійка до хвороб. Ну, як мені розповідали люди, які заробляють продажем городини на життя. Пішли далі. Посейдон. Це гострий перець. Нічого не було той раз теж. А сьогодні я дивлюсь. Ось він зараз, де тут Посейдон? Ось Посейдон, два рядочка. Ну, є там слабкіші насінини. Але більш-менш. Далі. Астіред. Два рядочка. Є проміжки. Ну, але більш-менш.
Так, пішли далі. Гіркий, торгова марка «Смачний». Тут проблема, і проблема, можливо, навіть, ну, і в перці, мабуть, і в насінні, можливо. А ще молодший був ці дні на хазяйстві, і мені здається, що він просто її не дополив. Тому що я дивлюсь, я сьогодні приїхав, вона була сухенька така, я сьогодні попідливав, але не знаю, що буде. Ну, при моїй кількості гострого перцю це не буде великою втратою. Раміра Оранж. Ось він, два рядочка. Теж це моє насіння, тоді було зовсім з ним ніяк. Зараз я дивлюсь, ось він. Щось уже зійшло, щось іще сходить. Теж, мабуть, трошки було б за ним дивитись. Я хочу всім сказати, якщо на цій стадії, коли перець проростає, треба все-таки до нього ставитись відповідально. І якщо ви цим займаєтесь, то плануйте цей тиждень, от перший, якби щоб ви були біля нього. Перець Думас. Не було нічого, зараз бачу вже там от якусь кількість перців. Ось отака картина. Тобто своє насіння виглядає ось так, касета. Ну, тут майже все своє. Ну і насіння з торгівельних мереж виглядає, ну, от якось так. Тут трошки свого, трошки з магазину. Тому вирішувати вам. Можливо, треба купувати F1 більше. Там, мабуть, таких би проблем було менше. Але ж, знаєте, для мене халапеньо основний перець, а солодкий те, що повиростає, наприклад, Барбі, Snow White, Біла Зірка, Асті Ред, Раміра Оранж, Думас, потім хто в мене ще, Яніка, Цинтія, Гагашар. Ну, Гагашар я теж люблю. Він, до речі, цей Гагашар — це назва умовна, тому що його так звуть люди, які продають. Я знайду десь у себе в архівах його фото. Це великі, плоскі такі ратунди, дуже смачні, дуже-дуже. Так, щось багато говорю. Всім здоров'я.